Накипіло вдень.
Продовжуємо ми розмову, продовжуємо ми «Накипіло вдень». Це прямий етер на Радіо Накипіло, радіо про Харків, про Харківщину, про людей. При мікрофоні Кирило Лукаш. І я нагадую, що ці наші розмови наживо відбуваються щодня по будням. Зранку о 10-й годині на вас зустрічають або Наталка Маринчак, або Володимир Носко. Вдень з вами я, Кирило Лукаш, а ввечері Філіп Дикань. Ми говоримо про те, що нам накипіло, і накипіло нам буває зовсім з різних причин. От, наприклад, іноді нас розпирає від гордощів, і ми неймовірно пишаємося саме нашими харківськими людьми, і, зокрема, харківськими спортсменами. І з задоволенням я представляю нашу сьогоднішню гостю, яка дистанційно виходить з нами на зв'язок. Сподіваюся, вона нас чує. Катерина Садурська, яка буквально кілька днів тому встановила новий світовий рекорд з пірнання і досягла великих глибин. Пані Катерино, чи чуєте ви нас?
Так, я чую. Привіт, Харків.
Я, по-перше, вас вітаю з вашим рекордом і досягненням, але перше, що хотів би спитати, так який саме цей рекорд? Тому що в різних джерелах в інтернеті фігурують дві цифри – 74 метрів і 76 метрів. От наскільки глибоко ви занурилися, і давайте цю історію уточнимо.
Ну, я занурилася на обидві глибини, тобто обидві цифри – це рекорди. В перший акт, в першій частині змагань я пірнула на 74 метри, що стало новим світовим рекордом і національним рекордом за версією АІДА. Але це не було абсолютним, адже є ще одна версія, за якою проводяться змагання, це СІМА, і там рекорд був 75 метрів. Тому наступного разу я заявила 77 метрів, але, ну, так, щоб вже наверняка, <laughs> як то кажуть. Але ну, не кожного дня ти заявляєш там світові рекорди, і це мій перший, то я не дуже змогла спати перед цим і не справилася наступного дня з заявкою, трошки не допірнула. От, і наступного дня вирішила вже більш передбачуваний результат заявити 76 метрів. От, і це стало новим світовим рекордом в цій дисципліні пірнання без ласт серед жінок.
Ну, це якась фантастика. Насправді, я собі не можу уявити таку глибину, хоча я люблю воду і сам <laughs> люблю пірнати, але вже там на 2 метрів вже стає страшно трошечки, і я навіть не уявляю, як це все відбувається. Давайте розкажемо, в принципі, про цей вид спорту трошечки так коротко. В чому полягає його, окрім цих пірнань, де відбувалися ці змагання? Чи це відбувається в Світовому океані, чи якісь спеціальні штуки? Як це? Бо не всі знають про такий вид спорту.
Ну, <laughs> фрідайвери зазвичай дуже люблять розмовляти про фрідайвінг, і ви одразу його побачите, його не зупинити. Так я і почала, насправді, займатися. Отже, фрідайвінг – це пірнання на затримці дихання. І якщо ми говоримо про спортивний фрідайвінг, то є змагання, які проходять у басейні, там, де ми просто затримуємо дихання і пірнаємо в довжину, тобто хто далі, в ластах чи без ласт. А також є такий чистий фрідайвінг, це занурення на глибину по тросу, в ластах, в моноласті або без ласт. От, є 4 дисципліни. І ось в цій дисципліні без ласт, яка є найскладнішою і найтехнічнішою, бо все, на що ми можемо розраховувати, це тільки наше тіло, і ми ніяк не можемо покращити свій результат через обладнання. От така найчистіша фрідайверська дисципліна, скажімо так. От в ній я і встановила рекорд. Ці змагання, давайте ще була там частина про де проходять змагання.
Угу. Да.
Ці змагання проходять на Багамах, Лонг-Айленд. І ну, в мене були такі питання, чи їхати під час війни на Багами, бо так не дуже воно клеїться. Але тут унікальні умови, і саме тут проводяться ці найглибші, найпрестижніші змагання з фрідайвінгу через те, що тут є унікальна діра, Dean's Blue Hole, глибиною більше ніж 200 метрів, що дозволяє нам не залежати від погоди, не залежати від підводних течій, які також можуть впливати на результат. І ну, сюди приїжджають, щоб ставити нові рекорди, бо результат більш прогнозований, більш передбачуваний. От.
Це насправді фантастика, тому що, ну, власне кажучи, сьогодні, я думаю, що цих вагань, чи їхати, чи ні, під час війни не мають виникати, тому що сьогодні всі абсолютно історії пов'язані чи то з футболом, чи то з тенісом, чи то з фехтуванням, про яке ми сьогодні також, я як спортсменкою хотів би поговорити. Всі ці, чи з пірнанням і зануренням, фрідайвінгом, це все про Україну. І чим більше наш державний прапор буде з'являтися в різних точках планети, тим більше уваги до нашої країни буде прикуто в світі, і тим ближче буде наша перемога. Тому тут у мене взагалі ніяких питань <laughs> не виникає, як і у всіх. Ми навпаки тільки пишаємося тим, що Харківка і українка поставила черговий рекорд і показала, що таке наші всьому світові. Катю, а скажіть, будь ласка, а скільки часу от пішло, йде на отакі занурення? Тобто скільки ж часу ви затримували цей подих?
Тобто на цей конкретний нирок я витратила 3 хвилини 11 секунд туди і назад. От, але якщо ми говоримо про час затримки дихання, у нас є окрема дисципліна статика, там, де ми не рухаємося, просто затримуємо дихання, і там мій рекорд особистий 7 хвилин 17 секунд.
Ну, це вже, по-моєму, як кіт якийсь.
<laughs> В нас є спільні моменти. <laughs> Трошки з китами.
А скажіть отакий ще момент, ну, бо просто це дивовижний вид спорту, і для мене він, от я навіть от зараз відкрив спеціально цю фотографію, яка обійшла світ, де, я так розумію, це ви вже йдете на підйом, от, і де там є кілька ще людей, які вас оточують. Як ну, от які такі штуки от з точки зору безпеки, як це все організовано? Це ж дійсно немає ніяких там аквалангів у вас, і плюс на таку велику глибину пірнати, це ж небезпечно з точки зору цих всіх. Ну, от я пам'ятаю цього Одіссею, як цього, Кусто, так? <laughs> І всі ці декомпресії, всі ці штуки. От як з цим все організовано на цих змаганнях?
Звичайно, цей вид діяльності, він пов'язаний з ризиком, але надзвичайно велику увагу приділяється безпеці. І якщо щось стається і допомога надана швидко, вчасно і професійно, то якісь негативні наслідки можна попередити. От, тому, звичайно, ось ці люди, які мене супроводжують, це safety. Перший safety мене зустрічає близько 40 метрів, другий трошки вище, і третій зустрічає на поверхні. Також на поверхні є команда медиків, які готові надати допомогу, кисень для відновлення в разі чого. Також за всім зануренням цим слідкує команда, ну, на якій глибині ми знаходимося, там є ехосонар, який показує, на якій глибині ми є, а також ось ця камера DiveEye, дрон, яка дає нам змогу побачити, що ж відбувається там під водою, і також дає інформацію, яку можна використовувати.
Угу. Да-да.
От. І ще одна важлива частина: якщо щось стається на глибині нижче, ніж 40 метрів, ніж перший safety тебе зустрічає, то є система контрбаласту, тобто ось цей трос, вздовж якого ми пірнаємо, ми до нього прикріплені з міркувань безпеки, і якщо щось стається, то скидається додатковий груз з іншої сторони, і тебе підіймає ось
Угу.
цією системою наверх з достатньо великою швидкістю, от, щоб якомога швидше надати допомогу.
Ясно.
Тому так, <laughs> це достатньо безпечно.
А скажіть, будь ласка, за вашу історію пірнання, мене друге ще одна така цікавить момент. Я колись собі плавав в Грібовки, це там Одеська область, і собі, і ми дикарями там відпочивали з друзями. І в один із моментів до нас туди приплив дільфін. І він проплився в близькості від мене, і я, розуміючи все, що це добра тварина, що вони хороші, що вони не їдять людей, в принципі. Але коли повз тебе пропливає істота, яка трошки більше за тебе, то все одно якось стало дуже страшно. Я дуже швидко, не пам'ятаючи як, опинився на березі. У вас, за вашу історію пірнання, якісь мешканці Пучини <laughs> якось приходили дивитися на ці змагання чи ні?
Так, ну, було ось саме під час змагань. Тобто ми можемо окремо їздити кудись, так, попірнати з якимось істотами підводними. Але ось під час змагань, ну, остання історія, це можна навіть на відео побачити в одному рілсі в Instagram. Я пірнала, і там баракуда приплила подивитися до мене, і ми так майже з нею зустрілися.
Клас! Ой, ну це ж страшно, це ж справді страшно. Баракуда — це ж страшніше, ніж дельфін.
Ну, вона менша, і я її не бачила, тому я її побачила вже на відео, було не страшно. Але баракуда то таке. Минулого року я працювала в дайв-центрі в Шармі, там були змагання, початок змагань, і проплила китова акула.
Ого.
Така вона велика, Whale shark, так. Вони не небезпечні, тобто вони...
Але вони найбільше з усіх акул.
Так, вона дуже велика, вона проплила, зробила такий кружок по зоні змагань, і якраз був старт першого атлета, і він занурювався, і я думала, що вони зустрінуться, якщо чесно. Вона так близько проплила, але є фото, і це було просто неймовірно. І це був дуже гарний знак для всіх нас. От, і це були мої перші змагання глибинні після довгої перерви. Так, це було надзвичайно.
Клас. Я насправді захоплююсь подібними речами, тим паче мені дуже подобаються змагання, види спорту, які якось пов'язані з природою, зі стихіями, і саме такий вид спорту у вас. Тому я іще раз кажу, що ми пишаємося цим досягненням, і дійсно, чим більше рекордів ставлять українці, тим набагато більше ми привертаємо увагу до нашої країни, і це все дуже-дуже-дуже сьогодні набуває набагато більшої ваги, ніж навіть зазвичай в мирному житті. Я, знаєте, що ще хотів би запитати, не можу я обійти тему, як вже ми зі спортсменкою розмовляємо в нашому етері. Вчора відбулася ця історія з Ольгою Харлан, нашою чемпіонкою шаблисткою, яка з країни-агресорки, в неї був бій зі спортсменкою, і всі ви бачили цю красиву перемогу. А потім неймовірно красивий, як на мене, жест з шаблею, коли вона скинула свою шаблю і не підпустила до себе для оцього лицемірного рукостискання, хоч спортсменка і вийшла під нейтральним прапором, але вона не стала тиснути руку росіянці. І, власне кажучи, якийсь час ми всі думали, що історія закінчиться позитивно і далі пройде Ольга Харлан, але Федерація фехтування все ж таки дискваліфікувала нашу спортсменку. І я думаю, що якісь слова солідарності ми маємо промовити в нашому етері сьогодні з боку спортсменів України. Ну, а ми вже зі свого боку, як українці, в принципі, маємо солідаризуватися з Ольгою Харлан в цій історії.
Звичайно, Оля зробила більше, ніж перемога. Вона нагадала світу, що спорт не поза політикою, спорт і є політика.
Так, слухаємо вас, щось у нас трошки перервалося. Зараз перепідключається. Я сподіваюся, що ми все ж таки почуємо, що Катерина Садурська хоче сказати нашій Ольгі Харлан. Зараз спробуємо ще разочок вийти на зв'язочок.
І для того, щоб все ж таки ці слова пролунали в нашому етері, слова підтримки Ользі Харлан. Да, трошки розірвався зв'язок.
Алло, так.
Все ж таки давайте промовимо ці слова підтримки Ользі, бо мені здається, це дуже важливо.
<laughs> Так, я надзвичайно пишаюся Олею, бо людські якості, людська гідність, вона вища, ніж будь-які перемоги, будь-які титули. І я дякую їй за натхнення, бо цей рік надзвичайно важкий для всіх нас, і для українських атлетів також. І ось ці, ну, ми пропустили багато змагань через те, що допустили нейтральних, так, атлетів цього року.
Угу.
І це відчуття несправедливості, воно точно не допомагає в підготовці. Але я рада, що Оля показала всьому світу, і ось через ці ситуації, не пропускаючи змагання, так, а виходячи і перемагаючи і показуючи ось такі акції, ми говоримо про Україну, ми заявляємо про неї ще більше, і ми говоримо про неї в тому ключі, який є. Бо західне суспільство, воно таке дуже толерантне, і воно бачить в російських спортсменах просто нейтральних атлетів. І це дійсно так. Але ми знаємо, що це далеко не так, і багато з них підтримують війну, підтримують їхнє керівництво країни, і багато з них воюють проти нас. Тому наша задача про це також комунікувати, і щоб західний світ відкрив очі взагалі на те, що відбувається.
Ну так. Я думаю, що це, знаєте, дуже важливий момент, тим паче, що ми знаємо, що наступного році відбудеться Олімпіада в Парижі, і туди також будуть допущені під нейтральним прапором росіянські та білоруські спортсмени. Але хоча б є така історія, ми розуміємо, після такої красивої перемоги і дуже важливого жесту Олі Харлан, потім оця ницість, і насправді я розумію тих людей, які емоційно кажуть про те, що це просто ганьба неймовірна, і Федерації фехтування, зокрема, всесвітньої. Я думаю, що ці акції, вони мають якимось чином вплинути на якраз і спортивні чиновничі організації по світу, і я думаю, що так чи інакше розуміння нас, українців, до них має дійти. Щодо толерантності, я завжди згадую фармакологічне поняття толерантності, яке описує зниження реакції організму на лікарські засоби. Тобто толерантність – це далеко не завжди добре. Тому дякую, Катерино, що були у нас в етері. Ще раз величезні вітання, велике вітання від Харкові і від Харкова. І Харків дійсно пишається цією рекордною подією. Ми з задоволенням чекаємо на повернення ваше в Харків для того, щоб вже в нашій студії поговорити про спорт і про цей неймовірний вид спорту, яким ви займаєтеся.
Так, дякую. Я неймовірно вдячна за підтримку. І я дивилася всі ці відео, як харків'яни <laughs> дивилися моє занурення. І ну, це надзвичайно, бо зазвичай ти собі там приїздиш на змагання, там щось пірнув, щось виграв, і воно так проходить. Небагато людей про це знають, так? І я дуже вдячна за те, що зараз багато уваги і дійсно більше людей можуть отримати ось цей позитивний заряд, бо я знаю, як це важко, і потрібна якась підпитка, <laughs> якась додаткова енергія.
Звичайно, я ще раз наголошую, що все це про Україну сьогодні, тому для нас всіх це все маленькі цеглинки нашої будівництва, та, зокрема, будівництва і держави, бо держава, що це таке? Держава – це ми, і кожен з нас, якщо хоч одну цеглинку покладе в цю велику будівлю української держави, це вже буде неймовірний успіх. Тим паче, що ми говоримо в День української державності, тому зі святом, і я ще раз дуже дякую.
Так, так. Навзаєм.
Слава Україні!
Героям слава!
Отже, друзі, це була Катерина Садурська, рекордсменка, яка занурилася на 74 і 76 метрів. І це неймовірний світовий рекорд, який встановлено нею. Вона харків'янка, харківка, яка досягла цих рекордів і ще раз нагадала світу про Україну. Наприкінці вже у нас зовсім мало часу залишилось для того, щоб завершити наш етер, але все ж таки хочу проанонсувати дві події, які відбудуться завтра в Харкові. І про одну вже говорили сьогодні зранку в нашому ранковому етері. В неспішному ранку Наталки Маринчак була Тетяна Пилипчук, директорка Харківського літературного музею, і вона розповідала про ту акцію, яка відбудеться завтра в Харкові, а відбудеться завтра відкриття важливої вуличної виставки «Власні назви». Це станеться в Харківському сквері, театральному сквері, там, де колись стояв Пушкін і де є Гоголь, от між цими двома постаментами відбудеться ця відкрита виставка вулична. О 14-й годині її відкриють розмовою про російську літературу, імперську політику Росії Тетяна Пилипчук і Вахтанг Кебуладзе. В 15-й годині Марія Тахтаулова і Макс Розенфельд поговорять про символіку публічного простору. А в 16:00 Ольга Бондар та відомий літературний критик Євгеній Стасіневич будуть мати розмову про не в дужках реальний літературний Харків. Між розмовами буде музика від друга нашої радіостанції, харківського музиканта з гурту «Х8» Гліба Ковальова. А взагалі ця виставка достатньо цікава, тому що направлена вона ось на що, чому символічний простір Харкова заповнений іменами російських літераторів. Ми щодня ходимо вулицями міста, чи є різниця, як вони називаються, чи є назви, які можна залишити в нашому просторі, адже велика частина людей, чиїми іменами названі міські артерії, не мають жодного стосунку до Харкова, більшість <laughs> відверті українофоби. І головне, якщо у нас немає власних назв, то чи є ми взагалі? Їх не було раніше, чи так має бути нині? Тобто тема насправді дуже актуальна, дуже цікава, і я вас всіх закликаю не оминати своєю увагою те, що буде відбуватися завтра в театральному сквері, і обов'язково завітати на цю виставку, яка буде тривати насправді від завтра і аж до жовтня місяця, тому завжди у вас буде час туди зайти і подивитися. Але завтра відкриття і завтра цікаві розмови, цікаві дискусії заплановані в театральному сквері від Харківського літературного музею. Більш докладно шукайте подкасти на радіо Накипіло UA, там розмова Наталки Мирончак і Тетяни Пилипчук обов'язково з'явиться. Ну і ще одну історію завтра ввечері на сьомому складі Курган Агрегат. Два прекрасних близнюка будуть співати для нас свою музику. І окрім того, що вони будуть співати музику, нагадаю, що вони знялися нещодавно в фільмі «Люксембург, Люксембург» Антонія Лукіча, а цей фільм вже з'явився в онлайн-сервісах, і ви можете його подивитися із задоволенням. Я думаю, що задоволення у вас від цього фільму виникне.
На цьому я завершую цей робочий тиждень для себе. Ми почуємося з вами вже в понеділок, а ввечері на вас чекатиме Філіп Дикань. Йому я передаю естафетну паличку, якщо вже ми тут про спорт трошки говоримо, і бажаю гарного вечірнього етеру, який завершить наші щотижневі розмови наживо. Залишайтеся з Радіо Накипіло. Слава Україні!